Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft, але перед початком відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. І так, сьогодні у нас завдання «Отлючить замок».
Баладаш Маланоре.
Нажимаємо це завдання, і я вам розкажу, що потрібно зробити.
Селама Хашаляноре.
Дивіться, біжимо вниз, потім от в цю бесідочку. В бесідочці є шар. Зараз я буду біля нього, я вам поясню, що потрібно зробити. Да, в принципі, завдання не важке, я думаю, ви його зробите, справитеся, тобто якби без всяких там проблем. Дивіться, є шар, нажимаєте правою кнопкою мишки на цей шар.
Очень далеко.
Тут монстри, вже хтось їх перебив, тут будуть монстри, і якщо що, то ви їх зачищаєте і біжите далі. Тобто далі от до цих сходах. Дивіться, далі є отакий зелений шар, тобто кристал. Просто нажимаємо правою кнопкою мишки на нього і все. І чекаємо, поки оця полоска внизу у нас дойде до кінця. Так, оце ми зробили. Далі також переходимо на другий поверх, чи третій, не знаю, ну, суть не важна. Сам факт, що ми вище піднімаємося. Далі, так само нажимаємо на цей кристал другий, також правою кнопкою мишки. Бачите, да, що второй источник энергии отключен. Йдемо далі наверх, тобто на останній етаж. Також тут будуть монстри. Ну, так як поняв, хтось вже проходив, туди їх вже позачищав. І так само тут теж відключаємо цей источник третій. Так, все, ми відключили ці всі источники. Далі просто нажимаємо на цей шар. Він нас тепер ще на самий останній поверх. І далі просто біжимо здавати це завдання. Все, якби тут особливо нічого такого заморачуватися на чимось там не потрібно. Тільки що от такий ось дурачок цепився до мене. Зараз ми його быстренько тут організуємо йому свято.
Прочитать это заклинание.
Так, ми його вбили, біжимо далі просто до NPC, в якого ми брали завдання, і просто здаємо і все. І якби завдання в нас виконане. Так.
Наши враги падут.
Розмовляємо. Говоримо, що в нас все, ми там повідключали, що треба і не треба. Нажимаємо кнопку «Завершити», все. І як ви бачите, завдання ми виконали.
Помни о солнечном колодце.
Всім дякую, що переглянули це відео. Дякую, що поставили лайк. Всім пока.